Вітаю вас! Я просто пропоную вам самим подумати про історію України, а точніше про повстання Богдана Хмельницького. Але відкинути цю весь офіціоз, причому з двох сторін, з російської, з української. От правду! Я зробив умисно відео, де розповів правду. Ні, якраз я нагадав вам основні фактори. Основні, ви, напевно, це і знаєте, але оця офіційна пропаганда, вона завжди замазує. А я вам правду говорю, дивіться. Було? Було. Було? Було. Було? Да. І чим закінчилось? Ви пам'ятаєте, чим закінчилось повстання Богдана Хмельницького? Да, да, да. Вічним міром, але вже без України. От тому дійсно виникає запитання. Може, треба нарешті сказати правду про історію України? Може, хватить брехати, хватить зализувати, прилизувати. От для цього і